Шановне фанство, сьогодні подивимось в очі моєму хобі. Мене звуть Тей і ласкаво прошу до дзеркала душі всього за 600 єн кожне. Продаюся тільки парами. Серед багатьох лінійок ляльок від БЖД до чогось маловідомого та кастомного, можливість міняти очі стандартна. Тож гудки вирішили зробити і собі щось подібне. Сам я nendoroid долів не маю, але ці фейсплейти зробили спеціально такими, щоб вони підходили до будь-якого ненда. Для початку зробили три види: для хлопчика, для дівчинки та для творчості. Для кожного доступні різні кольори шкіри. Та ще зробили три пари очей різних кольорів. Як бачите, все збирається доволі просто. Вставляєте очі та закріплюєте її пластиковою держачкою. Прикольно те, що вони зберігають деяку рухливість, тому можна направити погляд у різні боки або угору чи низ. Припускаю, що це стандартно для ляльок, але я раніше з таким не стикався. Загалом личико виглядає мило, тому час пробувати його на персонажах і різноманіття я доб'юся магією купівлі ще одного лиця та ще однієї пари очей. Зелені очі та типу хлопчакове лице я купував для Кіно. Якщо порівнювати її стандартне лице поряд з новим ляльковим, здається, вийде непогано. І це так, непогано, але мені все одно хочеться надіти їй капелюха та натягнути козирок понижче. Кіно все ж таки томбой, і їй не завжди пасують такі великі очі. А якщо спробувати це лице на комусь більш дівчачому, типу Емми з обіцяного Неверленду? Вона об'єктивно миліша за Кіно, тому, можливо, на ній цей фейсплейт виглядатиме краще. О боже. Сині очки та типу дівчаче лице я брав для Хайбари з детектива Конана, але вирішив спробувати на Ран, бо серед її стандартних фейсплейтів є майже копія нового лялькового. І так, оце перевтілення я вважаю успішним. Я все ще впізнаю в ній Ран, а очки додають приємного блиску її погляду. І, будь ласка, ігноруйте зміну одягу, бо це було для першої ідеї фото з Ран, яка в кінці кінців потребувала таки її стандартної шкільної форми. Тож для фото з Ран я добрався до парку рано вранці та зробив простенький портрет, який просто показав, перш за все мені самому, що ці лялькові очки можуть виглядати мило. Окремо хочу звернути увагу на те, що я не вгадав із кольором фейсплейтів. Я взяв занадто бліді, тому мені довелося міняти колір лиця у фотошопі. Тож будьте уважні при виборі, якщо захочете купити собі такі лиця. Але головне те, що Ран на фото вийшла доволі милою. Після такого я хотів спробувати що зробити з зеленими очима ще раз. Взяв Кяру з Прікони, поставив перед нею торт. Поки виставляв ракурс, втратив останні промені сонця, виставив світло на швидкоруч, клацнув фотку і отримав отаку кріпоту.
Тепер я розумію, чому існують такі фільми, як Чакі чи Анабель. Ляльки реально можуть бути страшними. Але здаватися я не хотів. Тому зранку наступного дня я все виставив наново. Додав дерев, щоб не було занадто пусто, та впевнився, що Пеко на фоні тепер не виглядала як якийсь серійний вбивця. І так, сонечко мені допомогло, і фотографія вийшла реально милою. Success! Тож, маю дивні висновки. Я впевнений, що майстри кастомізації зроблять з цих фейсплейтів найвродливіших лялечок. Але у моїх руках це страшна зброя. Я не впевнений, що колись ще до них повернуся, але хто його знає. А допоки, дякую за перегляд та, як каже Пекоріна, на все добре та до нової зустрічі!